Доля міста Суми. Чи буде в нього, чи повторить він долю Бахмута? Я думаю, ні.
Сумы повторит долю Бахмута.
Велике місто.
Сумы героические, стойкие, отважные Сумы. Долю Бахмута повторит. Нет, иллюзия.
Угу.
Смотрите, произойдет что-то, они будут уходить из Сум. Видите, уход пока. Что-то произойдет.
Угу. Подивимося. Я б спитав, що, що відбудеться, але це буде пальцем в небо, да? Що може.
Ну, кон- ну, а тут еще не все можно сказать, с одной стороны.
Да, конечно. Е, давайте так, Суми, Суми сильно, ну як сказати, зруйнують.
Пострадает.
Да.
Сумы. Ну, оно и так сильно страдает, Дима.
Ні, я розумію. Я...
Кощунственно сильно страдает Сумы. Все Сумы сильно страдают. Как это можно, насколько это можно выразить слово «сильно»? Пострадает. Сумы сильно пострадают от обстрела. Ну, двойка тут. Двойка. Ну, так себе. Относительно, вот так я вам скажу. Ну, как можно тут перевести это, эту карту на нормальный язык? Относительно.
Окей. Ріта. Чи буде заборонений виїзд хлопців сімнадцять-вісімнадцять років за кордон, ну, на навчання? В цьому році?
семнадцать, восемнадцать лет.
Я поясню, що, любесенькі, зараз масово автобусами виїза- виїжджають, вивозять хлопців шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років за кордон е, на навчання.
Да.
Це масована акція, це не одноразово.
Заборонять. Ну. Ну, пока я этого не вижу.
Угу. Тобто не буде поки заборони, да?
Ну, пока не вижу.
Е, Зеленський сам сказав, що нас вимо- вимушують, змушують е, з- зробити мобілізацію з вісімнадцяти років. Буде таке? Ні, ну тільки він це робить, дивіться. Раніше кричали, що чоловіки виїжджають, а це діти будуть просто виїжджати, всі виїдуть.
Восемь, там.
Мобилизация восемнадцатилетних будет. Ну, это извне политика. Ну, это как? Это там как они предполагают, там, обучение, да, вот в таком плане, ну, в в таком плане. Но тут, э, понимаете, здесь, э, палка, Дима, о двух концах. Те, кто выезжает сейчас за границу, допустим, в Европу, молодежь, тут тоже хитрость, тут тоже коварство, понимаете? То, что там они и каким-то боком, я не знаю, их там тоже могут поставить на учет, понимаете?
Мгм.
То есть защищать другую территорию, их территорию. Понимаете, здесь палка о двух концах. Здесь не просто так, почему это так делается, понимаете? Подтекст всего этого.
Хорошо, поїхали. А, чи є загроза кабів для Дніпра? Ми знаємо, що каби підлі- летять на близькій відстані, не такі далекі. І чи є
Кабы будут бить по Днепру? Кабы будут бить по Днепру? Дроны, ракеты, дроны. Н- Не вижу ракеты, дроны.
Ага. Ракети, дрон. Значить, значить вони будуть далеко. Е, чи є е, загроза для Придніпровської ТЕС в найближчий час?
Днепровская,
Придніпровська ТЕС. Зараз подивимося.
Днепровская ТЭЦ на ближайшее.
ТЕС на карті. Так, де це вона наша? Так, так, так. А, це Самарський район. Дніпропетровщина. На лівому березі Дніпра.
Ну, она как бы, смотрите, тут первые карты, да? Смотрите, она как бы идет, да, угроза с воздуха.
Угу.
Тут, кстати, и ракеты, и дроны. Карта ухода и дальше тупик, да? Ну, и либо же сбивать будут.
Угу.
М, Ну, такая угроза. Как бы она реально есть, то, что туда бить будут. Но результат, слава богу, не тот.
Таке, ребесеньки, не дуже. Мільйон питань, ось одне за одним е, дивлюся, читаю багато. Поїхали далі. Зараз ідуть питання з мого телеграм-каналу, бо я написав, що Олена Бюн буде сьогодні в ефірі, до неї завжди багато питань. Пані Олена, подивіться, будь ласка, Тернопіль і область, бо ви передбачили масовані прильоти по місту шостого червня. Чи буде повтор? Тернопіль, область.
Тернополь. Опасность для Тернополя и области. Опасность в ближайшее время.
Щас покажу. Э, через какой-то промежуток времени, видите, тут идет повторение, да, что они могут повторить обстрел, но это через какой-то промежуток времени. Производство, дети, э, то, что сильно горит, э, предельно перемещение, передвижение. То есть в планах, смотрите, тут планы у них есть. Че видите, как они они пов ну, мы даже щас это видим, да, они повторяют через какой-то промежуток.
Мгм.
То есть, э, угроза, да.
Е,
Желание создать трудности, но через какой-то промежуток времени.
Любесенькі, поставте, будь ласка, лайк. Вас дивиться майже півтори тисячі зараз вже одночасно. Поставте лайк одночасно, тому що кожен ваш лайк залучає в ефір глядачів, а ефір дійсно дуже цікавий, тому що багато ваших питань розглядаємо. Ось Люда питає, Люда Каракса, що це був фейк. Ну, Люда, ми в Телеграмі, ну, будь-яке, якесь пит-, будь-яке питання можуть написати, це фейк.
Про что?
Ми для того, нас це хвилює. Якщо нас хвилює, як ви впевнені, що це фейк? Я, що це не Ну, наприклад, про Макдональдс, може бути, про що хочеш.
Про что фейк, Дима?
Тобто, ж, маніпуляція в Телеграмі працює як? Спочатку кажуть, все, подохнем.
Ну, это да, на напустить, ну, поэтому там двойка, видите, и есть, там же двойка есть.
Ну, да, да.
Вполне, что они могут ра рассматривать, потому что ж, ну, смотрите, раскручивают там с Беларуси тему, ещё куда-то там раскручивают.
Да, зараз ми поговоримо. Мгм. Але дивіться, немає ж диму без вогню, ви ж самі розумієте, да? Як, як Білорусь...
Ну да, э, как бы террористическая деятельность. А почему террори потому что там, где много людей. Ну, логично логично.
Так, і спитайте за війну, е, з, е, Таня питає, Свистун. Запитайте про війну Ірана і Ізраїля. Чи буде війна між Іраном і Ізраїлем? Тому що на сьогоднішній день вся аналітика говорить, що Трамп робить все можливе, щоб її не було.
Мгм.
Ну, ми подивимося зараз.
Война. Ну да, он и здесь делает всё возможное, да?
Да, він все робить, що хоче. В нього свої теми є.
Война между Ираном и Израилем. Война между Ираном и Израилем. Правильно. Война. Ну, видите, кто-то делает, э, а третья сила, есть определённая третья сила, которая делает всё, чтобы была эта война, не просто война, а с применением <clears throat> какого-то ядерного оружия.
Да. Тобто шанс є, да?
То есть, да, ку есть кукловоды, которые усиленно это делают. Поэтому тут, м, какое-то время держать баланс, да, но то, что вот, э, с таким, знаете, не то что вот война прямо, а применение с обс сильными обстрелами, вот такое вот.
Мгм. Пані Олена, дивіться, питаннячко таке. Росія буде, прим-, якщо почнеться війна, Росія буде приміняти, буде брати участь в цій війні?
Война будет принимать участие. Иран, Израиль, да?
Угу.
Иран, Израиль. Война будет принимать участие в войне Ирана, Израиль. Напрямую нет. Напрямую нет, ну а что там? Э, обучение кого там? Они ж кого-то обучают, что-то оружие поставляют. Э.
Угу.
Ну, в таком плане. Скрыто, да, э, явно нет.
Окей, поїхали. Ще декілька питань з чатіка. Два слова про Туреччину. У наша глядачка, мабуть, українка, яка виїхала в Туреччину, пише, що, е, що там будуть катаклізми великі. Ви пам'ятаєте, то був катаклізм, да, що вибухало?
Мгм.
А зараз прям, ну, лякають сильно в них, принаймні. Може, росіяни, може, самі турки. Чи буде краще?
А, что жду э, жд ждать Турции?
Да.
Чего ждать Турции? В плане в плане катаклизма.
Українці по всьому світу.
Чего ждать Турции? В плане катакли Опасность диверсионной деятельности со стороны, людные места, Кремль.
Да.
Людные, хотя там с пытаются сделать всё, чтобы этого не было, но Так, э, перемещение, передвижение, понятно. Опасность катаклизм щас вот они. Для того, чтобы, знаете, раскачать внутри страны что-то, вызвать недовольство. Ну, уже ж было такое.
Мгм.
Э, катаклизмы. Нас интересуют катаклизмы. Вода. Да. Ну, есть тут башня падает.
Да. Короче.
И смотрите, я не исключаю, что здесь башня. Э, вот здесь такая карта идёт, э, что это может быть, знаете, как, ну, э ну, м, землетрясение есть землетрясение, оно природное, да? Э, желание, видите, тут ещё м момент рукотворности, желание усилить его. Есть опасность того, что его могут усилить.
Хорошо. До Києва триста кілометрів від фронту. <chuckles> Це питання глядачів. Подивіться Київ, будь ласка. В новинах є, кажуть, що просувається, і до Києва залишилось триста кілометрів.
Киев.
Є загроза від ф-, з, від, ну, від просування на Київ з боку лінії фронту?
Пойдут россияне на Киев.
На Харківщина.
Россияне на Киев пойдут. Россияне пойдут. Ну, это в информ ну как, м. Здесь больше, конечно, раскручивать будут эту тему в информационном пространстве. Я не вижу, чтоб они пошли.
Обстреливать, да. Опасность с воздуха идет.
Да, вона ж постійно нам іде. А, а, Аня Зарудна пише.
Раска- э, а, смотрите, опасность с воздуха, раскачать ситуацию внутри Киева. Здесь не идти на Киев, а здесь поменять власть. Вы понимаете, вот это мы смотрим постоянно. Поменять власть и получить Украину в карман. Вот чего они хотят.
Пані Олена, сьо- е, Аня Зарудна пише, саме е, с- існування Росії – це вже катаклізм. <laughs> Смішно. Я вас питаю, давайте порівняємо. Росія в двадцять другому році як нападала на нас і зараз. М, Який в них баланс сил? Тоді вони були сильніші чи зараз?
Россия, воен, м, как это сказать, вооруженные силы России.
В військовому стані, да. Да, військові.
Вооруженные силы России, две тысячи двадцать второй год, при полномасштабном вторжении в Украину. Расстановка сил две тысячи двадцать второй год. Быстро хотели. И на сегодня расстановка сил. И на сегодня расстановка сил. То же самое. Ну тогда, смотрите, тогда они действительно, видите, они хотели быстро. Ну правда, вот, видите, карта быстроты, на это они рассчитывали. Сейчас опять та же ситуация, раскачать внутри. Но сейчас они больше, понимаете как, они, эм, э, здесь как бы больше раздуто. Эм, я бы не сказала, что они щас сильны. Вот в данный момент, в данный момент они действительно, понятно, что их много и всего такого, но они слабы, но они пытаются казаться сильными. Но если им дать паузу, вот всё время идет опасность того, что они хотят именно перемирия тогда, когда они хотят.
Мгм.
Вот тогда, если наступит это перемирие так, как они хотят, подвесить войну, вот тогда да, они набираются сил, это может быть третья страна или третьи страны, чтобы набраться там, м, эм, мужчин, скажем так, грубо, и вот это всё двигать.
Да.
Они ж как хотели, я уже сегодня приводила пример. Быстро захватить Украину, моби вот так то, что происходит на временно оккупированных территориях, мобилизировать, да, всех, э, переселить, переместить и идти на Европу.
Мгм. Да. Ні, ну дивіться, ну але ж з іншого боку, вони пост-, вони стали на військові рейки. Воно в них стали, але ж дивіться, припинити це неможливо вже.
Ну, стали, но тут у них Ну, а дело в том, что, смотрите, чтобы прямо что-то, э, п правильно, тут третья страна, э, третья страна- это кто в маске у нас, да, э, по помогает что-то, да? Или третьи страны, но запчасти ж находятся. Без этих запчастей
Ну ці ж запчасті комусь треба продавати, а продавати там, де війна.
Понимаете?
Значить, комусь треба, щоб почалась війна, і комусь вони важливіші стали і потрібніші. Ну, війна має десь початися.
Ну, деньги, вот. По война- это деньги, это обогащение.
Ну, Любесенькі, ставте лайк, будь ласка, бо я вас закликаю поставити лайк і пишіть коментарі. Ми переходимо до Білорусії, наших північних сусідів, братів-близнюків, наших ворогів. Е, що я не знаю, мене немає. У вас є якась симпатія зараз до Білорусі? Ні.
Никакая. Ну, никакое отношение.
У мене. Хоч, е, мені здається, що ця пасивна форма підтримки, да, пасивна форма підтримки, я думаю, що вони все одно є частина російського конгломерата, який, який з нами воює. Тому що якби вони там не, не чинили нам загрозу, наші вій-, хлопці військові наші, е, вже були б на лінії фронту і вже давно б закінчилось. Перевага в силі була б у нас. Ні, почнемо з мільйона. Сьогодні повідомили, що мільйон орків згнило. Ну, типу, з-, загинуло. Правда це? Що от прям мільйон вбили, то мільйон загинуло, чи це із, е, каліками?
Россиян миллион <unintelligible> <unintelligible> Загинуло ро- миллион россиян, российских военных загинуло в Украине, миллион российских военных в Украине. Ну да, да.
Багато, да? Я...
Ну, тут еще может быть и больше, потому что, видите, это как бы официальная статистика. А дальше пошли, м, пропавшие без вести, сгоревшие, утонувшие, ну, в таком плане.
Боже, як оці країни, да, оці садистські імперії, як вони це беруть, знаєте, з кожного села по людині, да, отак на своїй території, ну так, да, розкидано. І цей мільйон заги-, загинув, і нікому, і, і немає рахунку даже, поняли, цей фіолет, ну десь десь дівся. Тобто, бачите, як вони роблять? Це ж стратегія ціла. Брать по людині з, з села, а в нас же ж як, да, пів села десь на війні, і всі це відчувають, бо країна менша набагато. А з боку України великі втрати? Наскільки більші чи наскільки менші? Надіємося, менші, звичайно, але що може нема.
Украина больше. Нет, тут меньше, тут нет. Я мы говорим больше, сама карта выпала, нет, нет.
Угу.
М.
Любесенькі, я розумію, що не може бути більше, але сам факт, ну, це ж для нас і одна жертва, це вже багато. Ну, не більше, а... Ну, добре, питати не буду. Багато.
Ну, понятно, Дима, ну мы ж ре мы ре мы ж не будем, ну, давайте реально будем смотреть правде в глаза.
Да, багато. Ну да, але була статистика, що тільки двадцять військ... двадцять, двадцять відсотків української збройних сил воюють. Чи правда це? Що всі інші на різних лініях оборони, да? Ну, тому що велика армія, але величезна лінія фронту. Уявіть, від Польщі до, до Придністров'я, да, получається? Ні, ну да, ні, не Придністров'я, куди? До Мол-, до, до Одеси, до Оде-, до Миколаївщини. Ну, це ви уявляєте, яка...
То то что мы спрашиваем?
І ми запитуємо, що чи правда, правда те, що воює тільки, е, двадцять відсотків Збройних сил України на лінії фронту?
Ну, тут жрица выпадает, они говорят: "Оно вам надо знать, сколько где воюют?"
Поїхали далі. Любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, підпишіться на канал пані Олени, на мій канал, на мій телеграм. Я сьогодні тут майже всі питання ставив.